першого листопада день свого заснування відзначає Європейський Союз – економічний та політичний союз, що об'єднує двадцять сім незалежних держав-членів, розташованих у Європі. Утворення Євросоюзу відбулось сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року після укладання Маастрихтського договору. Проте офіційно договір почав діяти лише першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, невдовзі після початку повномасштабної війни, президент України Володимир Зеленський підписав заявку на членство України в Європейському Союзі. першого березня Володимир Зеленський виступив у Європарламенті і заявив, що Україна довела, що вибрала Європу, а тепер Європа має вибрати Україну і підтримати вступ до Є С.
У нас дуже мотивований народ. Дуже. Ми боремося за наші права, свободу, за життя. А зараз ми боремося за виживання. І це найголовніша наша мотивація. Але ми боремося і за те, щоб бути рівноправними членами Європи. І я вважаю, що сьогодні ми всім показуємо, що ми такі є. З нами Європейський Союз буде точно міцніший.
двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Зараз Україна знаходиться на четвертому з п'яти етапів вступу до Є С. Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відвідала Київ у лютому дві тисячі двадцять третього року в супроводі п'ятнадцятьох членів комісії. Це стало першим в історії спільним засіданням колегії європейських комісарів та уряду України.
Good morning. Good morning. My dear Volodymyr. Nice to meet you. Good to see you again. You're welcome. Pleasure. You know the Europeans always.
З початку повномасштабної війни в Україні Європейський Союз рішуче відреагував на російську агресію. Є С запровадив низку санкцій проти окремих осіб та організацій, аби послабити економічну базу Росії, позбавити її критично важливих технологій і ринків та значною мірою знизити її здатність вести війну. Союз посилив політичну, гуманітарну та фінансову підтримку економіки, суспільства та майбутньої відбудови України. За перший рік після початку вторгнення Є С надав Україні економічну, гуманітарну та військову підтримку на суму понад шістдесят сім мільярдів євро. Також на мільярди євро Є С фінансує закупівлю та передачу Україні необхідних боєприпасів, броньованої техніки, пального, амуніції, гуманітарної допомоги.
Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року, за даними Управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, майже шість мільйонів українців були зареєстровані на території Європи від початку повномасштабного вторгнення. Ми вдячні всім, хто допомагає нам у боротьбі з ворогом, хто розуміє, наскільки важливе і цінне українське протистояння проти рашизму для всього цивілізованого світу. І віримо, що скоро Україна стане повноправним членом дружньої та міцної родини країн Європейського Союзу. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.